Ми з вами починаємо.
Гнусь, ой, гнуть.
Ми з вами починаємо наступну тему – поворот. Поворот. Що таке поворот, яким чином він може відбуватися? Дивіться, що стосується повороту. Поворот може відбуватися за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки, про що у вас буде вказано в завданні. Про, що, про, про це у вас буде вказано в завданні. Далі. Тепер, навіщо нам потрібен циркуль та транспортир? Записали собі, що перетворення повороту, тобто безпосередньо сам поворот, є переміщенням. Безпосередньо сам поворот є переміщенням. Тобто записали, перетворення повороту є переміщенням. Пробуємо з вами розібрати декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка двісті шістнадцять. Побудуйте образ А, відрізка А Б при повороті навколо центра О проти годинникової стрілки на кут сорок п'ять градусів. Проти годинникової стрілки на кут сорок п'ять градусів. Записали номер двадцять три один. Починається все з доволі простого завдання, тобто нам треба просто побудувати відрізок та точку, навколо якої ми з вами будемо це робити. Це у нас один відрізок і точка. Точка у нас буде ось тут. Так, так. Ну, зараз, секунду, я її трошечки перенесу. Далі підписуємо. Підписуємо А Б, А Б і точка О, навколо якої ми з вами будемо будувати це все. Навколо якої ми з вами будемо це все будувати. Так, тепер дивіться. Нам з вами треба побудувати, тобто перенести це все на е, кут сорок п'ять градусів. Яким чином це все виконується? Давайте спробуємо спочатку е, точку А повернути, потім, відповідно, точку Б. Побудували. Побудували промінь О А. Побудували промінь О А. Побудували промінь О А. Нам транспортир. Тепер нам з вами необхідно, нам з вами необхідно е, провести, нам з вами необхідно провести, е, тобто повернути на сорок п'ять градусів. Яким чином це зробити? Зараз я поки що намалюю ось тут точку. Так, так. Дивіться, шукаємо сорок п'ять градусів, поставили точку. Поставили точку.
Так, так. Зараз точку нормально поставлю, щоб було видно. Поставлю точку нормально, щоб було видно. Поставили точку. Зробили?
Так.
Тепер, секунду, тепер через цю точку провели, через цю точку провели поки що просто промінь. Через цю точку провели поки що просто промінь. <clears throat> Далі, тепер для того, щоб, оскільки ми з вами записали, що це в нас переміщення, далі ми з вами беремо циркуль. Далі ми з вами беремо циркуль і вимірюємо відстань. І вимірюємо відстань. Вимірюємо відстань від точки О до точки А. Від точки О до точки А. Виміряли? Тепер тією ж відстанню ми переносимо, тобто тим же радіусом ми переносимо і ставимо позначку. Зараз перенесемо. І ставимо позначку. Ставимо позначку на нашому, на наш, ну, тобто на нашому промені. Навіщо ми це зробили? Навіщо ми це зробили? Так, тепер прибираємо циркуль, ставимо туди точку. Ставимо туди точку. Давайте ось таку. Поставили сюди точку. Поставили сюди точку. Далі, тепер те, що ми з вами проводили, ось цю, ну, тобто ось цю, скажімо так, ось цю, ось це півколо, півколом його не назовеш. Його тепер ми можемо прибрати. Його ми можемо прибрати. А тут поставити точку А один. Тут поставити точку А один. Тепер намагаємося те саме, тепер намагаємося те саме зробити з... Так, так, тепер ця точка нам вже не потрібна. Намагаємося те саме зробити з точкою Б. Провели відрізок, з'єднали О Б. З'єднали О Б. Тепер прикладаємо транспортир до О Б таким чином, щоб в нас знаходилася, таким чином, щоб в нас знаходилася точка, ну, тобто, щоб точка О була серединою, так як в нас сказано. Далі нам сказано з вами, що нам треба повернути проти годинникової стрілки. Повертаємо сорок п'ять градусів, знайшли. Точку я позначив. Точку я позначив. Зараз нормально. Так, приберу транспортир. сорок п'ять градусів, точку позначаю. Точку позначаю. Так, Так. Так, так. Далі. Далі проводимо. Проводимо. Ми повернули. Про, спочатку ми повернули відрізочок О Б на сорок п'ять градусів. Далі. Тепер, для того, щоб повернути саме точку Б, ми беремо, вимірюємо відстань. Ми беремо, вимірюємо відстань О Б. Вимірюємо відстань О Б за допомогою циркуля. Це доволі легко можна зробити. Виміряли відстань О Б. Виміряли відстань О Б. І тепер тією ж відстанню від точки О на промені ми зробимо зараз засічку. Ми зробимо зараз засічку. Секунду. Лінію тепер зробили, зробили ось таким чином. Зараз ми так, так, щоб воно у нас, щоб її було видно. Зробимо ось так. Зробили. Далі прибрали транспортир і поставили точку. І поставили там точку. І це в нас буде, тепер ми можемо точку після того, як поставили, ми можемо прибрати. Так. Ми можемо прибрати і підписати, що тут у нас буде точка Б один. Що тут у нас буде точка Б один. І, відповідно, таким чином з'єднали. Таким чином, відповідно, ми з'єднали А один і Б один. От ми виконали поворот проти годинникової стрілки на сорок п'ять градусів. Тепер, дивіться, нам треба з вами з'ясувати. Медіани рівностороннього трикутника А Б С перетинаються в точці О на рисунку двадцять три п'ятнадцять. Укажіть образи точок С, С один і О, сторони Б С, медіани Б Б один, відрізка О С один, трикутника А Б С, А один, Б один, С один при повороті навколо точки О проти годинникової стрілки на кут сто двадцять градусів. На кут сто двадцять градусів. Написали номер двадцять три сім. Дивіться, яким чином ми з вами, яким чином ми з вами це запишемо. Дивіться, як позначається поворот. Поворот позначається ось таким чином. І вгорі вказується градусна міра повороту. Тобто в нашому випадку це сто двадцять градусів. В нашому випадку це сто двадцять градусів.
Так, і перше, що нам, стоп, не дорівнює в дужках. Перше, що нам з вами треба повернути, це нам треба повернути точку С. Нам треба повернути точку С. Дорівнює. Поворот точки С на сто двадцять градусів. Дорівнює. Як нам з'ясувати, де в нас буде, де в нас буде кут повороту саме сто двадцять градусів? Розказую. От дивіться, візьмемо, наприклад, візьмемо, наприклад, ось це повне коло, так? Трикутник в нас рівносторонній, тому в нас абсолютно всі, е, у нас сказано, що перетин чого? Перетин медіан, так? Перетин медіан, але ми знаємо, що якщо в рівносторонньому трикутнику медіани, то чим вони ще будуть? Усі абсолютно.
Высотой.
Висотами та бі, та бісектрисами. Тепер, чому я взяв саме повне коло? От дивіться, скільки, наскільки маленьких, скажімо так, ну от якщо я візьму, проведу, наприклад, коло умовно з центром О, так? Ну от приблизно таким чином. Наскільки секторів в нас поділяється наше коло?
Шість.
Наскільки шматочків розрізали піцу?
Шість.
шість. На шість шматочків розрізали піцу. Тепер давайте встановимо, яким буде центральний кут, яка буде градусна міра центрального кута кожного. Якщо повне коло на шість шматочків, дивіться, а можна спробувати, а можна спробувати простіше. Якщо це в нас бісектрису, тут у нас тридцять, тоді ось цей кут чому буде дорівнювати? тридцять, тридцять, сто двадцять, так, градусів.
Шістдесят.
сто двадцять градусів, правильно?
І шістдесят три.
Тобто, ну, тоді збоку так, збоку тоді буде шістдесят градусів. Збоку тоді буде в нас шістдесят градусів. Погоджуюсь. Так, тепер, якщо ми повертаємо точку С на сто двадцять градусів, якщо ми повертаємо точку С на сто двадцять градусів, давайте розбиратися, яка це буде важливий момент. А ось тут важливий момент. Все, звичайно, чудово, але от тут дивіться, ви повертаєте точку С, ось це теж треба дочитати. Ось це теж треба дочитати. Куди ви її повертаєте? Проти годинникової стрілки.
А чи Б.
Тобто точка С перейде в сто двадцять градусів, перейде в точку Б. Точку Б.
Тобто тут уважно, ось це коли, повер-, коли робите поворот, дивіться уважно, що у вас сказано. Далі, наступне. Наступне, що ми повертаємо на сто двадцять градусів, це в нас буде точка, образи точок, це, це наступна точка С один. С один дорівнює.
Б один.
Б один, правильно.
Ні.
Чому ні? Б один. Дивіться, от ми з вами роз-, е, щойно розібрали коло, так? У нас є коло. Кожен шматочок піци, в нас шість цих куточків посередині, тобто кожен шматочок піци візьме на себе шістдесят градусів. Відповідно, шістдесят і ще шістдесят, тобто разом сто двадцять, так? Е, повертаємо ми в протигодинникової стрілки, значить повертаємо ми в ось цей бік. Повертаємо ми в ось цей бік. Відповідно, проти годинникової стрілочки, давайте ще сильніше закручу, щоб було видно. Рухаємося проти годинникової стрілки. Давайте далі. Давайте далі, ну, бо в нас, е, цих поворотів дуже багато. Далі повертаємо. Повертаємо. Тепер, що нам далі необхідно? С, С один повернули. Далі. Точку О. Повертаємо точку О. Чим буде точка О при повороті? Якщо ми будемо повертати точку О навколо точки О, чим вона буде?
А. А. О.
Точкою О. Точкою О. І залишиться. Далі. Е, тепер наступну точку, яку ми з вами переставляємо, це в нас... Так, О ми переставили. Далі, по-моєму, у нас відрізок Б С. Так. Сторону, сторона Б С, якщо ми її повертаємо на сто двадцять градусів проти годинникової стрілки, чим вона буде? Повертайте на сто двадцять градусів. І ще раз, у вас раз шістдесят і два шістдесят. Повернули на сто двадцять градусів. Це у вас кут повороту. Тобто буде сторона А Б. Далі. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Повертаємо тепер сторону Б, е, медіану Б Б один. Повертаємо медіану Б Б один. Дорівнює. Взяли медіану Б Б один, повернули. Що з нею станеться? Зараз де б її взяти так, щоб було зручно. О, о.
С один С.
Повернули на сто двадцять градусів, стане С один С, правильно. Стане С один С.
Далі. Тепер так, з цим ми розібралися. Так, тепер що ми далі повертаємо? Далі повертаємо, дивимося. А, так. Відрізок О С один. Відрізок О С один дорівнює. О С один проти годинникової на сто двадцять градусів.
А.
Ні. О С один на сто двадцять градусів.
О Б один.
О, Б один.
Взяли, покрутили сто двадцять градусів О Б один. О Б один. Далі. Тепер. О С один повернули. Тепер трикутник А один, Б один, С один. Останнє. Трикутник А один, Б один, С один. Так, так, пробуємо. Зараз ми його спробуємо. Трикутник А один, Б один, С один. Більш точно. Так, так. Так. Повернули. Дивіться, щоб було, щоб було зрозуміло. Ви повертаєте трикутничок. От у вас було, давайте так, щоб вам було зрозуміло, в нас сказано, що А один, Б один, С один. А один перше, Б один друге, С один третє. Повертаємо на сто двадцять градусів. Тобто тоді в нас... Е, давайте, давайте все ж таки по-іншому. Давайте е, так, А один синенький, Б один зелененький, а С один нехай буде ось таким чином рожевенький. Тепер дивіться, якщо ви А один повертаєте на сто двадцять градусів, він перейде, я буду різними кольорами писати, переходитиме ось сюди. Так? Далі, за протигодинникової стрілки. Далі Б один відповідно перейде на місце, на місце С один, і С один відповідно перейде на місце А один. А тепер, якщо ми прочитаємо в тому самому А один, Б один, С один, а тепер в тому самому порядку, тільки тепер після повороту. Тобто, повернули, у нас трикутник залишиться на місці, тому що ну, він все одно рівносторонній. А сторони, назва сторін у нас зміниться. Назва сторін у нас зміниться. То тепер в нас буде С один, А один, Б один, якщо ми будемо читати в тому самому порядку. С один, А один, Б один.
Домашнє завдання записали параграф шість двадцять три. Виконати письмово номери двадцять три два та двадцять три дев'ять.